Skoda Superb, 19 рік, 2 літра дизель. Вартість заміни ГРМ 87 тисяч гривень. А чому? Я вам розказую. Значить, Супербік у нас проїхав 160 тисяч, заїхав до нас на заміну ГРМ. Значить, регламент ГРМ заміни тут орієнтовно десь 200, але клієнт побажав замінити раніше. Міняємо ГРМ, міняємо сальник передньої колінчатого валу, міняємо ремішок масляного насоса. І так чисто, між прочим, клієнт каже: "Ну і ви подивіться, у мене там щось антифріз кудись уходить". Ми та подивились і зрозуміли, що у нас що стандартна болячка для цих моторів. У нас на цьому моторі отака от штука, як і отут. От, да, там. Це у нас іде інтеркулер. Оцей кульочок у нас, ми засунули ендоскоп, дали тиск, і у нас внутрі пробитий він, тобто він тече сам в себе і, соответственно, у нас антифріз уходить. Тому заміна тепер йому оцього інтеркулера, сам інтеркулер в оригіналі 36 тисяч і ще валом прокладок просто для того, щоб його замінити, валом трубочок всяких і так далі. Тому обична заміна ГРМ виходить 87 тисяч гривень.